Як ви думаєте, які шанси, що Порошенка посадять? Санкції, введені проти нього, викликали бурхливе обговорення, і доволі велика кількість правозахисних організацій вже виступила з критикою цього рішення. Я зробив відео огляд того, що арештують у Порошенка, які статки в нього там є, скільки це, що на кого переписано. І перелік навів тих організацій, які виступили за підтримку Порошенка, а точніше проти, на думку цих організацій, незаконних волюнтаристських дій. До речі, там і Хельсінська група, відома в Україні, і день утворення якої, в принципі, відзначається в Україні. Отака історія. Чому проти Порошенка такі дії, ми можемо лише здогадуватись, але оглядачі прямо пишуть, що це пов'язано не стільки з його діяльністю економічною, скільки з його діяльністю політичною. Ну, ми не будемо в це проникати сьогодні. Я розібрав лише те, що можуть арештувати і хто вже виступив проти таких дій стосовно Порошенка. Телеграм в шапці профілю, там є посилання на це відео. Ну і головне, напишіть в коментарях, як ви думаєте, посадять Порошенка чи не наважаться?